Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні у нас 23 травня і дуже гарна погода. Дощів у нас немає. Ми вже чекаємо на ті дощі, чекаємо, а дощів у нас немає. 2 тижні нам обіцяли дощ, так їх і немає. Ось наше все таке гарне, зелене, відцвіло. Тут в мене алича, вона вже така велика. Вчора, бачите, трохи тут поливала і покажу вам. Тут я сіяла зелень, тут у нас шпинат, ось цей салат, він вже такий досить великий, то я хочу його трохи розпікірувати, повисаджувати на грядочку, але треба це десь, напевно, робити вже ввечері, бо, бачите, дуже сухо. Дивіться, я вам покажу ось тут. Вже травичка починає рости. Грядочки я такі поробила тут, Катя собі моя висаджувала чері ще маленькі. Вони всі поприймались, але вони ще маленькі. Ось, і бачите, ну, ось цей салат я хочу розпікірувати і посадити, таку зробити грядку, ну, щоб було досить зелені. Ось тут ось така мізуна червона, бачите. От. І я бачу, що <clears throat> теж, не знаю, чи її можна розсаджувати, чи не можна. Це теж такий салат. Ну, не знаю, гляну, подивлюся, який він на смак, тому що я його так собі не вирощувала. Тут теж в мене, бачите, салатик. Ось такий бебі червоний, але щось він трохи поганенько тут є, потім немає. Бачите, тут знову, бачу, посходив, а потім немає. Ну, не знаю. Та вже скільки буде, то стільки буде, бо я вже насіяла тих салатів. Кріп тут зійшов, а ось тут в мене посходив мангольд. Бачите, який. Тут був мікс, але бачу, переважна Більшість червоний, тут ось зелений. Ну, думаю, всі знають, що таке мангольд. І тут одеський кучерявець. Я його дуже люблю. Ось. Так що треба це все полоти, поки маленьке. Вчора трохи вечором підлили, то ще це тримається. Ну і тут ще один сорт шпинату, Красень Полісся називається. Ось так. Далі не висаджувала нічого. Ось, тому що, по-перше, дуже сухо, а по-друге, не знаю, в таку суху землю щось висівати, хіба все треба поливати. І ось тут, дивіться, безсмертники посходили. От, бачите, як видно гарно. Тут безсмертники посходили. Далі у мене скабіоза. Я не бачу, щоб вона зійшла. От. Ось такий амобіум. Я теж не бачу, щоб тут щось зійшло. І я так собі думаю, що з моїх сухоцвітів, які я висівала тут на вулиці, ну, може, щось і зійде, але я вже не дуже надіюся. Ось тут ось цей зайцехвіст теж нічого немає, не знаю. Тому що та розсада, яка в мене є, то вся вона в мене зійшла. Ну, бачите, лімоніум, геліхризум, нічого немає. Сама трава. Ну, не знаю, як буде, так буде. І ось тут в мене кусочок посіяні чорнобривці, і їх чомусь теж досі немає. Можливо, вони ще зійдуть, не знаю. Насіннячко було свіже. Не знаю, зійдуть, не зійдуть. Глянемо. Тут у мене все, що грядки є, це все я лишаю на томати. Буду висаджувати сьогодні тут. Теж хочу трохи висадити, бачите, пролила, але як воно буде, нічого не можу сказати. Тут у мене посіяні огірочки, які вже були пророщі. І, на жаль, я їх теж не бачу. Хіба треба буде спробувати. Спробую, чи хоча щось там є всередині. Є. Так, всередині є. Зараз гляну. Так, я вже десь загубила ту насінинку. Ось. Всередині є, але Та й вроді би і жива, але корінчика того нема. Ось так. Все повисихало. Ось ті корінчики всі повисихали. І я так думаю, що добре, що я глянула, що мені тепер просто треба пересівати ті огірочки. Дуже жаль, звичайно, бо я недавно і виставляла вам відео, де я показувала, як вони гарно проросли. Так, тут же моя капусточка, можна вже її сапати, але, напевно, треба вечором добре поливати всю грядку, а тоді зранку сапати. Так, тут моя капусточка, вона вже, бачите, яка. Ось так вже добре завивається. Це молода, молода рання. І треба її посипати обов'язково попілом. І ось тут горох мій вже підріс. Я, звичайно, його сапала, але, бачите, сапала, сапала, але все рівно десь та й бур'ян є, бо сухо. І ось це все вгору, це є горох. Отут вже сходить сорокаденка, яку я висадила. Ось, і тут у мене більше нічого немає, тому що це все місце на цій грядці це для томатів, перцю і баклажанів. Ось такі в мене справи. Нічого в мене тут такого нема, не росте, тому що город у мене тут маленький. Ось такі у мене справи. Ось так я вже собі винесла свій перчик, який я хочу висадити. І дивіться, я роблю ямку, поки що не підживляю нічим. Ось, а так собі стаканчик промнула, щоб добре витягнути. І дивіться, друзі, пролила я. <coughs> Ой, вибачте, будь ласка, пролила його вчора, щоб він добре тримався купки, бо я не маю з собою штатива. Ось, дивіться, яка коренева система. Цей перчик — це є червоний перчик кубовидний з магазинного насіння. Ось так. І висаджую я його так і по дві Так. Добре, що вчора землю трошки пролила. Ось, і трохи притиснула. І все. Поки що не підживляю нічим. І все. І ось так буду робити з кожним кущиком. А потім, якщо буду щось ще висаджувати, то ще вам покажу. Сонечка, Соня, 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 кс-кс-кс-кс, Соня. І так, друзі, я висадила ось цю таку розсаду. Так, там є трюфель жовтий, щасливий капітан. Ось, висадила тут. Так, перець теж висадила, ось моя тара. Тут ще баклажанчик. Так, і баклажанчики. Зараз вам покажу, бо вже у нас пече сонце. Баклажанчики ось тут висадила. Вони ще малі, ось, але вони ще будуть. Ось і все. Так що решта, що я буду висаджувати, то я вже буду знімати потім, бо зараз буде сонце, і тому я висаджувати нічого не буду, тільки буду поливати. Ось пролила я огірочки, там ще я виривала, і там є, які вже мають такі, вже скоро проростуть, вони добре наклюнулись і вже мають корінчик. Так що ще не все втрачено, буду надіятися, що мені просто ці огірочки так попались. Ось так. На цьому закінчую таке своє коротеньке відео. До наступної зустрічі з вами. Всім па-па!